Вітаю, дітки! Сьогодні я запрошую вас у незвичайну подорож до лісу. Але спочатку послухайте такий віршик. Ліс – це диво, ліс – це казка. Тож ходімо в ліс, будь ласка. В лісі є кущі і квіти, в нім сплели дерева віти, трави, ягоди, грибочки, в нім чарівні є куточки. Ліс – це друг всьому живому, звір і птах живе у ньому. Ліс дає всім прохолоду і прозору робить воду. І справді, мої любі, ліс – це саме те місце, де людина, відпочиваючи, єднається з природою. На прогулянці в лісі ми відчуваємо себе спокійніше, немов спілкуємося думками з кожною рослинкою, пташкою, тваринкою або комахою. Ліс збагачує нас киснем, трав'яними та хвойними пахощами, і ми стаємо немов здоровішими та сильнішими. А чи знаєте ви, що ліс, у якому багато листяних дерев, називається листяним? А ліс, у якому більше хвойних дерев, називають хвойним лісом. Окрім дерев, в лісі є ще багато рослин та кущів. Вони служать домівкою, укриттям або їжею для багатьох тварин, птахів та комах, що живуть у лісі. Тому, приходячи сюди на прогулянку, не можна обривати ягоди з кущів, ламати гілки, знищувати дерева, залишати сміття або розпалене багаття. Не можна також брати до рук тварин або птахів, тим більш забирати їх додому. Бо в звичайних для нас з вами умовах лісовим мешканцям буде дуже незручно. Вони можуть навіть загинути. Тому, мої любі дітки, ліс, як і все живе, треба оберігати та захищати. І тоді він неодмінно подякує нам своєю цілющою енергією та запашним духм'яним чаєм. На сьогодні наша прогулянка закінчується, а я, як завжди, кажу вам до зустрічі!